Всім привіт з Верховців. Продовжуємо стягувати мотлох, як ви кажете в коментарях. Отакого от агрегата получилось взяти МТ-9 по техпаспорту пишеться. Отака комплектність. То його, це його. Там весь він комплектний. Це доповнення до нього. По ціні ото все, що є, нема люльки. Техпаспорт є. По ціні буде 5 тисяч. Або дивіться, є така пропозиція. Оцей мотоцикл з отим всім комплектом. Отой мотоцикл з отим комплектом, що є по відео, глянете, і оцей. 15 тисяч за три мотоцикли. Всі з документами. А зараз оцей мотоцикл і оцей мотоблок поїдуть до нових власників. То не так далеко, тому дорогу знімати не буду. Єдине, що зніму, ще зараз заїду до колеги. Пару автомобілів зніму вам, покажу, що є на продаж не тільки в мене. Так, отакого от москвича продає колега. Так, щоб сильно здорових косяків особо нема. Є кое-які нюанси по ходовій, по рульовим наконечникам, але вони є в комплекті нові. Ну от, та він цілий. Весь ціленький. Закритий даже. Чим він цікавий? Він ось має таку табличку. Написано експортер. Кудись він повинен був експортуватися. Він 70 затертого року. Але стан його дуже гарний, крім цієї дверки. Резина BC20. А, видно. Отакий його красний салон. Червоний. Зараз спробуємо запустити.
Робить гарно. Диму нема. Ціна його буде 16 тисяч гривень, він по техпаспорту. І є ще такий агрегат. Трошки хужіший, ніж перед цим я показував, але дешевший. Він по техпаспорту. Підварені пороги. Трошки по дніщу підварений. Коробка п'ятиступка. Мотор Жигульовський. Новий радіатор. Мотор троєчний. Вон газовий редуктор. Він запускається, працює на газу краще, ніж на бензині. Електронне запалення. Отут стоять нерідні повороти. Це фара і поворот. Восьмерка, дев'ятка. Так, отака резина. Вперед. Отака зад. Ну, такий він по кабіні. Чи скажіть, що то салон. Начебто нічого. Як для хазяйської автівки. Новий стопік стоїть. Дороге задоволення на них. Вон резина. І тут таке пожмакане крилишко. І та ж сама ситуація з поворотом. Ціна 25 тисяч гривень. Кому буде цікаво, пишемо, дзвонимо. Всім удачі, всім пока.